Так, хотіла вам розказати про одну консультацію, яка в мене недавно була, про психосоматику в дитини. Це алергія, постійна закладеність носа. І привела мама з тим, що все-таки тут психологічний є підтекст. А мама така вже грамотна, яка вже займається, в общем, психологією і розуміє, що це, ну, зв'язок, вона вже вияснила, що він є. І от що каже мама? І що каже мама? Мама каже, що, мабуть, я його, ну, якби подавляю, придушую. І, в общем, малює він, я йому там дала деякі техніки, малює він малюнок. І з того малюнку виходить, от він сам його говорить, і з того малюнку виходить, що йому нема чим дихати. Там є на малюнку такий сімейний, да, якби простір, ніби будинок, і він в тому метафоричному будинку, і він виріс звідти, він звідти виріс, і дихати йому нема чим, тому що будинок, там все закрито так, це на його малюнку. А про що це? Про те, що мами дуже багато в житті дитини. Про те, що мама ніби хоче, щоб він був самостійний, ну, а він уже такий там 9 років. Але з іншого боку, вона не дає йому бути самостійним. Тому що коли він стане самостійним, то що буде? З чим залишиться мама, коли він чуть-чуть відійде? Правильно, зі своїми страхами і переживаннями. І звідси випливає емоційно недоросла, емоційно незріла мама, котра не вміє витримувати свої страхи, переживання, тривоги. Доросла людина повинна вміти витримувати їх. Вчитися треба і тренуватися. Другого варіанта немає. І звідси випливає емоційно недоросла, емоційно незріла мама, котра не вміє витримувати свої страхи, переживання, тривоги. Доросла людина повинна вміти витримувати їх. Вчитися треба і тренуватися. Другого варіанта немає.